Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
двадцять третя тридцять. Черговий випуск новин. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Росіяни вдарили по Конотопу шахедами, повідомила обласна військова адміністрація Сумської області. Наслідки ворожої атаки уточнюються. На місці працюють всі необхідні служби. На Сумщині, як і на всьому північному сході, нині тривога через ворожі Бе Пе Ел А та швидкісну ціль. Окрім того, повітряні сили повідомляють про небезпеку для півдня через активність російської тактичної авіації. Тож будьте обережні. Ну і вже більше тижня минуло відтоді, як ворог завдав масованого удару по Львову. Тоді загинуло семеро людей, з них одна дитина. Ще сімдесят одна людина постраждала. Руйнувань зазнали понад сто п'ятдесят будівель. Люди, які були змушені покинути свої домівки, які в один момент втратили все, тепер починають звикати до нових умов. Дехто зміг забрати власні речі з зруйнованих будинків і перевести їх до тимчасового місця проживання. Про те, як люди починають життя з нуля, в сюжеті.
Отут я проживаю, це вулиця братів Міхновських, тридцять вісім. Тут в мене одна кімната, кухня, ванна, туалет. Після прильоту ракети та вибухова хвиля все приміщення зруйнувала. Даху нема, вікна, як бачите, всі вибиті, рами там поломані.
У той ранок Володимир на роботу не збирався, був у відпустці. Почув перший вибух, а за ним відчув, як вилетіли вікна, посипалось скло та штукатурка. Каже, перша думка була – приліт був саме у його будинок. У напівтемряві чоловік знайшов свої речі і вже хотів вийти назовні, але двері заблокувало.
Змушений був брати якісь інструменти і просто той замок виламлювати, щоб вийти на вулицю. Вийшов на вулицю, і сусіди мені потім вже говорять, що в мене все лице було в крові. Ну, розсікло трохи голову і трохи залило мене кров'ю.
Володимир каже, від серйозних травм його врятувало те, що в цей час він перебував в горизонтальному положенні, а ще допомогла шафа, яка стояла біля ліжка.
Я тут спав, бачите, тут шафа, воно трохи частково шафа мене прикрила. То раз, а по-друге, я, якби що, якби я тут був під тою стіною, то воно би ще гірше, можливо, і влетіло би зі, зі всієї швидкості прямо в мене.
Чоловік залишився не лише без домівки, але й без авто. Воно вигоріло вщент, адже було припарковане біля під'їзду. Нині будинок Володимира вже визнали непридатним до відновлення. Тож тимчасово чоловік оселився в модульному містечку, а надалі хоче податися на програму «Є відновлення».
Є стол, столик, є крісло, шафа. Ну, умови є для прожиття. Тут на чотири місця є такі, типу там наволочки, пододіяльники, простиня, подушка, Одіяло.
По сусідству із Володимиром нині проживає Станіслав разом з дружиною та собакою. До обстрілу вони мешкали на вулиці, що теж була в епіцентрі удару. У той ранок родина була вдома.
У нас в той момент зразу вікна повилітали. Слава Богу, що не придавило нас сильно. Ось. Потім машина загорілася навпроти нас, все було в диму. Дуже велика температура, почало все плавати в нас. Але якось в диму ми вийшли все-таки з хати.
Будинок Станіслава теж неабияк постраждав, втім після реконструкції його родина зможе повернутись додому. Наразі невідомо, скільки часу знадобиться на те, щоб привести будинок в порядок, адже там вибиті вікна, двері, стеля в аварійному стані. Тож наразі сім'я проживає у модульному містечку.
То, що я встиг забрати, то, що не поплавилось і так далі, таке більш-менш ми взяли. Але нам ще волонтери допомогли, тобто дали нам речі, мильне-брильне дали. Так то, в принципі, жити можна.
Загалом у модульному містечку нині проживає восьмеро людей, які постраждали внаслідок атаки четвертого вересня. Ще зо два десятка розмістилися в готелях. У центрі соціальної підтримки, який опікується постраждалими, кажуть, люди зверталися до них не лише з метою поселення, але й за іншою допомогою.
Люди, крім поселення, ще потребують і психологічної підтримки, і юридичних консультацій, і допомоги в документах, тому долучені і ЦНАП, і соціальний захист, і управління туризму.
Станом на зараз до виїзного ЦНАПу звернулись понад дев'ятсот постраждалих. Днями на засіданні виконкому міськради ухвалили рішення про виділення перших компенсацій із міського бюджету для відновлення вікон та вхідних дверей у житлових будинках. Загальна сума компенсацій складає майже п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень. Оксана Ясницька, Володимир Ролюк, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Їй посікло все тіло та півобличчя. Юлія жила під Куп'янськом. Навесні потрапила під ворожий обстріл керованими авіабомбами. Жінка дивом вижила, втім дістала мінно-вибухові травми. Довго не могла дивитись на себе в дзеркало. Благодійний фонд «Врятуй красу» взявся прооперувати і повернути їй вроду. За кілька хвилин до операції з жінкою поспілкувалась Ксенія Павлишин.
Через свій страх, що там відмовлять, не візьмуть.
Юлія родом з села Подоли, що поблизу Куп'янська на Харківщині. Жінка не виїжджала звідти, пережила окупацію і до квітня цього року намагалася жити там.
Ну, не знаю. Я думаю, пописала, бо в мене таке ось повитягують вони всі наверху.
До одного дня.
Я була вдома в себе на подвір'ї, це невеличке таке село в мене там. В літній кухні гріла воду, бо світла не було, щоб просто покупатися. Чую, летить. Ну, летіло, багато летіло, все летіло далі, туди, на Куп'янськ-Вузловий. Ну, я і не напрягалася сильно. Потім бабах, я присіла. А, очі відкриваю, чи я їх, може, і не закривала, я не <laughs> пам'ятаю.
На мені вся кухня, я туди якось навіть і не пам'ятаю, як я туди вилізла.
Жінці вдалося вилізти з-під завалів. Її доправили до шпиталю наші військові.
Ну, можна і туди, можна і в комунальні ці послуги.
Прокинувшись в обласній лікарні Харкова наступного дня, Юлія не розуміла, що трапилось.
Що лікування це отак назначили, це, ну, треба.
Мінно-вибухові травми і множинні скалки у тілі, перебинтоване обличчя, дзеркала жінці рідні не давали.
Хоча я перед цим говорила сестрі, дай мені дзеркало, я подивлюсь на себе. Ну так то руками так пощупала, щось страшне, щось забинтоване, щось, ну, я уявляла, що це. Ну, не до такої степені, я думала, там якось трошки легше буде. Потім як глянула, ну, картина така собі.
Юлія вже й не сподівалась, що коли-небудь знову зможе бути такою, як раніше. Зір на лівому оці вже відновити неможливо. Рубець вздовж всього обличчя, травмована повіка і пронизані скалками руки.
То я не можу це передати. Це такий розпач. Це, ну, якщо чесно, я не хочу це згадувати. Uh-huh. Я хочу, щоб мені вже зробили операцію, і щоб я могла на себе нормально дивитися в дзеркало.
Про ініціативу «Врятуй красу» Юлія дізналась від лікаря, який її лікував у шпиталі. Жінка довго не наважувалась, бо, мовляв, у казки давно не вірить. Гадала, що тут їй точно відмовлять.
І думаю, чи возьмуться вони за мене, чи не возьмуться? Бо там і пострашніше були такі випадки. Прям. <clears throat> Думаю, може вони вирішать, що це у мене таке легке і не візьмуться за мене. Ну, таке, знаєте, от сумнів був. Я довго, довго, вже й виписали з лікарні. Ну, думаю, ну писати, не писати, писати, не писати. Потім я вже щось психанула, думаю, що буде, то буде, напишу. Хто не ризикує, то шампанського не п'є. Написала. І ви знаєте, буквально, ну, хвилин тридцять мені перезванюють.
За кілька хвилин Юлію почнуть оперувати.
Ну, треба думати про
Жінка нервує, втім, точно знає, що сьогодні розпочнеться нова сторінка її життя.
Я буду красива. <laughs> Я знаю, що я буду красива. Хвилююсь дуже сильно. А вони все більше і більше ковбаси.
Що це? Якою буде ця сторінка нова?
Нова вона і є нова, чиста і яскрава.
Все, йдіть в палату.
Дякую.
Удачі! Більше двох годин тривала операція. За словами пластичного хірурга, це дуже кропітка і філігранна робота.
Ми коли роз'єднали, да, то есть рубці, і повіка сама закрилась, ми навіть ще нічого не зашивали. Тобто ось вона, бачите, глазна щілина. Наша задача там буде роз'єднати рубці, виставити повіку в правильне положення, і там далі вже це під час операції я вже можу бачити. Можливо, ми ще зробимо пересадку шкіри. Ну, тобто для того, щоб збільшити саму, ну, додати тканину в саму нижню повіку.
Лікар розповідає, що за останні два з половиною роки війни такі операції вже стали новим витком у галузі.
Якщо до війни, так, говорити, то це була, майже сказати, дев'яносто п'ять відсотків естетична хірургія, то зараз вже можна сказати, відсотків сорок це вже реконструктивні операції. Ну, тому, тобто це коли там є мінно-вибухові травми, від, після Рубцеві деформації обличчя, коли не вистачає там тканин, тобто у таких випадках треба реконструктивна хірургія.
Ініціатива «Врятуй красу» – це команда українців, які вирішили в такий спосіб підтримувати і допомагати іншим українцям переживати складні випробування.
На десять відсотків ніби цей час ми втрачаємо запитання.
Один із співзасновників Павло Інов каже, спершу шукали самотужки лікарів, заразом шляхи фінансування.
Да? Тобто наразі ми, ми можемо за всіми способами тримати за руку.
Зокрема, збирали донати і оплачували операції власним коштом.
Кожного дня в Україні летять ракети, кожного дня щось відбувається, ну, ну, гинуть люди і травмуються люди. І цих поранених їх стає значно більше. І якщо спочатку були якісь там точкові звернення, то зараз масштаб цих звернень значно більший, і тому зараз ми вже розпочали збирати донати. Ми звертаємося до українського бізнесу. Але саме у нас от ідея, що ми дуже персоналізовано ставимося до кожного з потерпілих.
Наразі вже вдалося допомогти понад двом десяткам українців в межах ініціативи «Врятуй красу». Для того, аби звернутися до благодійників, достатньо заповнити анкету чи написати їм на сайт або в соцмережі. Ксенія Павлишин, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
Військові чекають у черзі, щоб отримати маскувальні сітки від волонтерів, бо запитів на вироби більше, ніж рук охочих їх плести. У перші місяці повномасштабного нападу росіян на Україну був бум волонтерського руху. Та на третій рік повномасштабної війни охочих плести в рази менше. Як вдається закривати потреби захисників у маскувальних сітках, Інна Горіненко дізнавалася.
Стінка ага. цього квадрата, і через неї я пропускаю стрічку, щоб вона була плоска, ага. не скручена.
Кілька кольорів у певній послідовності. Пані Валентина показує, як правильно заплітати каркас стрічками, щоб вийшла маскувальна сітка для фронту.
Чим щільніше, тим ефективніше. Хожу дев'ятий рік, з шістнадцятого року, а мої товаришки на два роки більше ходять.
Десь років вісім із тих дев'яти там з чимось я плела кікімори. Да. Але зараз на кікімори менше вже запит, бо інша війна. І зараз нам більше потрібно ці сітки.
Пані Валерія в минулому науковиця, нині пенсіонерка. З понеділка до суботи до п'яти годин на день плете сітки в літературному музеї у столиці.
Оце невелика буде сітка, шість на чотири. І розтяжок таких буде десь біля десяти.
Гурток майстринь з'явився зо десять років тому, з війною на сході країни. Організувала його співачка, відома ведуча легендарного хіт-параду «Територія А» Анжеліка Рудницька. Пригадує, як сплели першу сітку.
Коли в мене організувалася, відкривалася моя виставка у музеї літератури, Я запропонувала зробити сітку як арт-об'єкт, ну як гостей примусити плести сітку.
Згодом очолила гурток пані Мар'яна. Філолог за фахом, вже майже десять років підтримує роботу волонтерської групи. За всі роки захисникам передали з півтисячі маскувальних сіток.
По всій лінії фронту передавали сітки і, і знайомим, а здебільшого незнайомим людям. У нас було, мабуть, що ходило до двадцяти людей. Не одномоментно, але ходили.
Нових охочих плести тут давно вже не з'являлося.
То ходимо тільки ті,
Але робочих рук мало, мало, мало.
Людей в нас стало менше, факт.
Не приходять нові, а тримаються купи старожили і у волонтерській групі «Лад». Плести сітки тут почали з березня двадцять другого, тоді рукодільниць волонтерок було майже шістсот, нині лишилося зо дві сотні.
Перестали йти в двадцять четвертому році. У двадцять четвертому році ми, до нас прийшло всього декілька людей.
Рук плести сітки поменшало, а запити захисників на такі вироби навпаки зросли, каже керівник фонду Олексій.
Якщо в двадцять другому році там бійці просили одну-дві сітки, великі замовлення, то було в нас там п'ять-десять сіток. Зараз ніхто не просить менше, ніж десять сіток. Просять, просять багато, просять на техніку. Люди ходять не дуже регулярно, але ті, хто ходять і ті, хто працюють, вони дуже швидко роблять дуже якісний результат.
Такий якісний результат дає Ольга. Майстриня прикрас чотири дні на тиждень, щоразу по кілька годин виплітає в середньому по дві секції сітки. Після роботи тут знову йде у власну майстерню.
У мене робота на дому, тому я вдень приходжу сюди, працюю тут, а вже потім, ну, я потім вже на, якби на себе працюю.
Сітки, які плете Ольга з колегами, легкі, не мокнуть. Завдяки візерунку з різних кольорів добре маскують техніку і споруди. Військові за такими стоять в черзі.
Зараз в нас черга понад сто сіток. Тобто, в принципі, це черга триває від місяця до двох місяців.
Українці мають зараз для себе чітко визначитися, що саме вони роблять для фронту, якщо вони не воюють. Якщо людина досі не знає, кому вона допомагає, і вона нічого не робить, це дуже поганий громадянин. Всі хочуть жити в мирі, але без перемоги миру не буде.
Докластися до перемоги може кожен. І серед усіх потреб фронту виготовлення маскувальних сіток – гарантований спосіб допомогти військовим. Усе, що треба – руки і бажання. Інна Горіненко, Роман Щербаков, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Ес Бе У та Національна поліція затримали двох шістнадцятирічних підпалювачів, які виконували замовлення Росії в Києві та Краматорську. Зловмисники відстежували позашляховики Збройних сил України, обладнані під виконання бойових завдань на передовій. Спочатку фігуранти знаходили потенційні цілі та погоджували їх зі своїми російськими кураторами. Потім прибували на місця паркування військових авто та підпалювали їх за допомогою бензину та легкозаймистих сумішей. Для звіту перед окупантами фігуранти фільмували займання на камери своїх телефонів, сподіваючись на легкий заробіток. Утім, жоден з підпалювачів не дочекався обіцяних грошей від замовників.
Нашел я это объявление в чате, в телеграм-чате. Получается, я знал то, что стоит одна машина возле поля. Я пошел первым делом на поле, увидел эту машину и залил э, бензин. Сделал это я для того, чтобы по инструкции должен был выгореть полностью все то, что было под капотом автомобиля. Дальше я пошел, соответственно, скрылся с места.
Попри юний вік, затриманим загрожує до восьми років тюрми. І це всі новини. Наступний випуск за п'ятнадцять хвилин. Залишайтеся з нами.